Доброго дня, діти! У нас урок письма. Ми будемо писати велику літеру А. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час нехай недаремно. Я вам читаю віршик, а ви плескаєте у долоні, коли чуєте звук А. Антон, Андрійко та Аліна найбільше люблять апельсини. Артемко, Алла, Афанасій найбільше люблять ананаси. Молодці. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони красиві і живі. Відкрийте ваші зошити, прописи. Другий номер. Ми працюємо в другому номері. Сторіночка третя. І у нас є тут горщик з кімнатною рослиною. Нам треба його прикрасити елементами похилої лінії з заокругленням. Ці елементи, які прикрашають горщик, складають нашу велику літеру А. Вона складається з двох похилих ліній із заокругленням та горизонтальної лінії. Виконайте, будь ласка, ці великі літери А та елементи на горщику. За потреби поставте відео на паузу, щоб виконати. Подивіться, ось ці наші елементи. Друкована в нас велика друкована літера А і прописна. Прописна складається з трьох елементів. Похила лінія із заокругленням, ще одна похила лінія з заокругленням та горизонтальна лінія. Подивіться, як ми виконуємо письмо рукописної великої букви А. Повторюйте за мною, візьміть олівчики і у повітрі повторюйте. Починаємо ми із заокруглення трошки вище нижньої рядкової лінії, ведемо до нижньої рядкової і піднімаємось нагору до міжрядкової лінії вгорі. Звідти опускаємось, починаємо другий елемент, лінія, похила лінія із заокругленням внизу і доводимо до середини рядочка. І ще третій елемент у нас горизонтальна лінія, яка йде по верхній рядковій лінії. Отже, прописуємо і раз, і два, і три. На рахунок 3 прописуємо літеру.
Подивіться, як виконується буквосполучення. Велика і мала літера мають середнє з'єднання. Так само дві малих літери мають середнє з'єднання. Зараз давайте наші ручки трошечки відпочинуть. Робимо, як на екрані з ручками, під віршик. Горобець живе під дахом, в теплій норці хатка мишки, в жабки хатка на ставку, у вівсянки у саду. Молодці. На сторіночці третій нам треба знайти великі та малі літери А. Давайте спочатку знайдемо малі літери. Молодці і великі. Розумнички. Подивіться, чи всі літери ви знайшли, перевірте, чи так, як на екрані у вас. Розумнички. Рухаємось далі. Прописуємо елементи літери А в рядочку, потім велику літеру, велику і малу. З'єднані. Не забуваємо, що там, де не прописані літери, ми їх дописуємо самостійно. За потреби поставте відео на паузу, а ми будемо рухатись далі. Виконаємо гімнастику для очей. Молодці. Зараз дістаємо ваші зошитки в косу лінію. На верхньому рядочку пишемо число 02,10 і виконуємо три рядочки літери А. Перший рядочок – написання великої та малої з проміжком в ваш маленький пальчик, мізинчик. Другий рядочок – з'єднання великої та малої літери А. Третій рядочок – з'єднання двох малих літер А.
Зразок написання є у вас на екрані. Виконуйте. Яку літеру ви сьогодні навчились писати? Велику літеру А. З яких елементів вона складається? З двох похилих ліній з заокругленням та горизонтальної лінії. Які слова пишуться з великої літери? Це ім'я, прізвища, клички тварин, назви міст та річок. Наш урок добіг кінця. Оцініть свій настрій яблучками, які ви побачили на екрані. Сподіваюсь, що настрій у вас зараз гарний. До зустрічі, до наступного уроку!